Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia, і ви потрапили у відео «Шкарпеткова родина». Як ви вже знаєте, <clears throat> челендж такий розпочато. Усі дівчатка, дякую їм, яким я відправила, ой, вибачайте, яким я відправила <laughs> шкарпеткову, моточки, невеличкі моточки шкарпеткової пряжі. Всі виявили бажання, зацікавленість, і я думаю, у кожної з них вийде чудова яскрава пара. Ну, можливо, не всім кольори дуже до вподоби, але ще щось, але ж це не головне. Головне зв'язати. І я думаю, навіть якщо не для вас це буде пара, то навіть буде для когось, це буде дуже гарним подаруночком. Так от, моя шкарпеткова родина розпочалася. Я вже перший моточок взяла в роботу і пров'язала. Я навіть і не думала, не думала розпочинати його в'язати в цьому році, тому що були плани розпочати з нового року, але ходила на масаж і трішки там був період, коли я чекала, був час, так, в мене. Тому я вирішила взяти з собою ось цей невеличкий процесик в роботу для того, щоб не просто так витрачати свої півгодини. І от я зараз думаю, мабуть, ще пров'яжу десять рядочків цією пряжею і вже буду переходити ось на цю чудову італійську пряжу. Так що подивимося, що з цього вийде. Навіть не уявляю, як це буде, але якось буде. Зелене з ось цим рожевим якось для мене не дуже так воно поєднується. А можливо, я з серединки вив'яжу ось цей рожевий, а потім дов'яжу до цього рожевого і буду, не буду вже там в'язати. Не знаю, ще поки що ідей немає взагалі, але робота розпочата, і я думаю, відзніму частинку цього, цього відео для цього челенджу, щоб ми могли розуміти і бачити, як же це все відбувається. Такі, я з такої пряжі ще не в'язала, якась вона така цікава мені, не в полосочки лягає, а якось так, знаєте, йде-йде піврядочка одної ниточки, піврядочка іншої ниточки, і взагалі не зрозуміло, як для мене. Ось дивіться, як воно цікаво. Бачите, тут таке вкраплення попадає, тут уже он пішло світліше, а тут різко вже інший кольор якийсь світлий дуже, бачите? Ну, але нічого, це таке фарбування, тут, в принципі, немає нічого страшного. То я думаю, наші шкарпетки з шкарпеткової родини будуть дуже і дуже індивідуальні і ексклюзивні. Все, я з вами не прощаюся, до наступних підключень. Вітаю вас у новому своєму підключенні. Думаю, вчора передивлюся, що я там назнімала по шкарпетковій родині.
Я в галерею, а там всього-навсього одне відео. Я чомусь була впевнена, що я ще знімала. Потім, потім згадала, що не знімала, тільки планувала знімати. Тому я вирішила, поки я ще не завершила шкарпетки, вирішила все-таки показати, на якому ж етапі зараз у мене знаходиться цей, ці шкарпеточки. І так, у мене вже вив'язана майже готова шкарпетка одна, і іншої також вже майже готова і вона. Ось така у мене пара виходить. Дівчатка вже, звісно, повив'язували, я як організатор це все придумала і пасу задніх. Але у мене були справи невідкладні, це тестування, тому я собі прощаю. <laughs> Прощаю те, що я ще не дов'язала. Тому, дівчатка, ось у мене так виглядають мої шкарпеточки. Я тут, до речі, зробила дуже цікаву таку п'ятку. Зараз вам покажу. Звичайно, коли буде на блокаторі, то буде краще видно. В'язала п'ятку стронг від мисочка носочки, п'ятка стронг, але бачила, що дівчатка в'яжуть резиночку ось на цьому етапі. Мені сподобалось так, але я чомусь вирішила зробити ось таким чином. І скорочення робити не по ось цих петлях, не сюди, щоб скорочення були, а навпаки ось сюди. І мені, ви знаєте, я ось тут уже завершила, перейшла на резиночку повністю, то, ви знаєте, мені навіть припало до душі така, така цікава конструкція шкарпетки. Так що я задоволена тим, що у мене вийшло. Я в'яжу, і, як ви бачите, у мене секції тут майже співпадають. Я відмотувала тільки ось цю італійську пряжу, тому що у мене щось там трішки було не так. І я відмотувала, здається, зелений колір. Тут трішки десь у мене там пішов, пішло неспівпадіння, але загалом шкарпеточки їй дуже, дуже схожі. Тут ось просто ця пряжа, вона така не рядочками йшла, а більш, так, знаєте, спонтанні такі були прокраси, тому, тому, дівчатка, ось так виглядають мої шкарпетки. Трішки тут не співпало, але вони дуже між собою схожі. І ось тут далі йдуть, йдуть ці секції, також досить класно поєднуються ці шкарпеточки між собою. На який це розмір? Я думаю, десь розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. В'яжу на шістдесят чотирьох, здається, петлях. Не пам'ятаю вже, чесно, скільки у мене петель. Це я маркерочки ставлю для того, щоб не рахувати ряди, по десять рядів і погнала собі, щоб не перераховувати, в'яжу паралельно дві шкарпетки, тому мені так це зайшло, зайшов такий спосіб. Ось ця пряжа італійська, ось ця, цей шматочок, вона відрізняється, звичайно, від Alize, тому що, ну, це настільки ніжна така, шовковиста, гладенька, вона трішки тоньша. Можна на фото навіть помітити, що ось тут більш така пишніша виглядає цей носочок більш пишнішим, але коли одягаєш на ногу, я пробувала, то воно взагалі цього не видно. Е, ще у мене залишається моточок регії. Я ним планую завершити шкарпеточку. Ось на цій шкарпетці я вже перейшла, тому в'яжу. Такі яскраві, кольорові, <laughs> незвичні шкарпетки. І ви знаєте, добре, що ось в цій пряжі були зелененькі, тому що ось ця б зелена, вона б сюди якось, знаєте, ні туди і ні сюди була б ця е, частинка. Коли ще голуба хоч якось з оцим сірим перекликається, то ось ця зелена, ну, для мене вона якось тут зайва. Але ось ці полосочки зелененькі, вони вже якось, знаєте, гармоній, гармонійно виглядають у шкарпетках. Ну, це моя думка. А ви можете вважати по-іншому <laughs> і маєте на це повне право. Так що я працюю, планую сьогодні завершити, тому що вже дівчата подов'язували. Я хочу зробити з усіх цих фото, обрати ці п'ять, які у нас будуть найкращі, і зробити такий цікавий якийсь колаж з тих фото, які дівчатка мені надішлють. Я надіюся, що це все-таки буде. І ви, звичайно, побачите в дописах ці гарні фотографії. Я дуже щиро дякую дівчатам, що вони не відмовили, зробили таку, знаєте, такий, допомогли, навіть не зробили, а допомогли у створенні такого цікавого челенджу «Шкарпеткова родина». Надіюся, він у нас буде рости. У мене з'явилася вже нова ідея, але це після того, як ви вже, мабуть, я ще в наступному підключенні буду вже розповідати про цю ідею, а можливо і не буду. Треба її записати, щоб вона нікуди від мене не втекла. Тому я дов'язую шкарпетки, планую цю ідею <laughs> втілити в життя, тому готуйтеся, буде щось цікавеньке знову. Знову ж це, тобто це буде продовження цього ж челенджа, а вже, але вже трішки в іншому форматі, трішки з іншими завданнями. Тому, хто Якщо вам цікаво, залишайтеся, переглядайте відео під хештегом «Шкарпеткова родина» і ви знайдете дуже і дуже багато всього цікавого. Не перемикайтесь, покажу ж вам нарешті, можливо, в кінці вже цього відео готові шкарпетки. І так, дов'язала я нарешті шкарпеточки. Ось цю пряжу регію вив'язала в нуль. До речі, непогано так вийшли. Вони у мене не довга ось ця холявка. Це десь на розмір тридцять дев'ять, тому що я, у мене сорок перший я одягла, то мені, я в них влізла нормально, але трішки затісно ось тут, тому на тридцять дев'ятий, я думаю, тридцять вісім тридцять дев'ять гарно ще візьму блокатор, як виперу і одягну, я думаю, тридцять вісім тридцять дев'ять буде кльово. Зараз відчіпляю ось ці всі лампочки і буду їх прати, ці шкарпеточки, щоб уже якнайближчим часом вам показати. Мені подобається, які вони вийшли. Хто не знає, може і не здогадається, що вони з різної пряжі зв'язані. Ну, звичайно, для таких, як ми, що ми вже бачимо навскрізь деяка пряжа, то, в принципі, це буде зрозуміло, а для тої людини, яка не в'яже, то ніхто нічого не зрозуміє. Зараз відкручую лампочки і е, ховаю кінчики та відправляю їх пратися, ці шкарпеточки, тому що вже потрібно випустити відео на канал, давно нічого не було на каналі. Тому буду зараз е, якомога швидше це робити і, можливо, якщо мені вийде завтра зранку щось таке м, показати вам уже готову, е, готову випрану роботу по шкарпеткам. Сьогодні я вже написала і роздрукувала листи для продовження челенджу. І, звичайно ж, тепер потрібно обрати, кому відправляти. Деякі кандидати у мене вже є, але поки що, ну, потрібно написати списочок, тому що губляться думки. Тому завданнячко буде трішки інше, <laughs> чим було цього разу, але, я думаю, також не менш цікаве і також не менш, е, не менш захоплююче. Думаю, дівчаткам сподобається. Навіть у мене виникли ідеї ще на декілька місяців вперед. Оце я так заглянула далеко. Але буду, будемо думати, що це буде класно. Все у нас вийде, і ми зв'яжемо свої пари і поділимося своїми думками щодо ось такого цікавого челенджу «Шкарпеткова родина». Не перемикайтесь, будуть готові шкарпетки. Випрала шкарпетки, наділа на блокатор.
Одразу дві штуки тут у мене ось. Ну, я собі так приспособила, нормально воно. Я не досушую до кінця, потім можу поміняти місцями, тому що ця, що зверху, вона трішки швидше висихає, аніж та, що під низом. І тому я так заміню їх і усе. Дівчатка, пряжа розкрилася неймовірно класно. Кожна з них, вона сама по собі просто прекрасна після прання. Ось такий пушок, його зараз дуже класно видно. Що на ось цій, що на ось цій італійській, це взагалі вона просто неймовірно суперова, класна. На Алізе також, на Ярнарт Фурза і, звичайно, Регія. На Регії взагалі, як ви бачите, з'явилися ось такі довгенькі волоски вовни. Ну просто клас. Вона така стала шкарпетка м'якусінька, красивезна. Ну, мені подобається. Просто неймовірно класна така річ. І дійсно на блокатор, на блокаторі тридцять вісім тридцять дев'ять вони у мене, тому ось так вони виглядають. Дуже і дуже класно. І така цікава п'яточка. Як ви бачите, я вам говорила, що резиночку пустила і робила скорочення не ось тут, як зазвичай, так, ми робимо тут у нас такий шов, а у мене ось тут просто йде скорочення і просто так, ну, доволі також цікаво виглядають. Дивіться, скільки пуху ось на плитці видно взагалі супер, просто класно. Мені подобається, так що сохнемо.
Дівчатка, вже сухенькі шкарпеточки. Ось такі вони класнючі у мене вийшли. Я задоволена. Задоволена цим челенджем, задоволена тим, як дівчатка справилися з поставленою задачею. І я думаю, ми на цьому не зупинимося, а будемо продовжувати далі наш челендж, щоб наша шкарпеткова родина росла, розвивалася, змінювалася, розширювалася і так далі. Дякую, що були зі мною. До нових і скорих зустрічей. Челендж продовжимо.